Маю дуже велику надію на ось цю хмару. Можливо, ця хоч нас не пройде стороною, а як-небудь там заціпить і дасть хоч небагато води. Бо там був дощик, але він такий собі. А ця що шуміло, шуміло, але вона йде в оту сторону. А нам тут дістається тільки-тільки такий невеликий край, мабуть. Можливо, щось поміняється. Ну, чекаємо на дощ. Чекаємо на дощ. Ну що, всім привіт-привіт. Я вас вітаю. От і нарешті дочекались і тут, і на Чернігівщині дощів. Сьогодні в нас вночі йшов дощ. Він, правда, був невеликий. Не знаю, так, але годин 5 землю мочив. Листя вже все мокре. Ну, а тут таке собі. Де сухе, де мокре. Під покриттям, як кажуть. Листя воно так, де промочило, де не промочило. Ну і під вечір я вже ж пішов, зрозуміло, треба перевірити і побачити, що з грибами. І от такий от перший, дивіться, який грибок. О, от він. Мабуть, дощовий, після дощовий. Прикриваємо, дивіться, який. У нас його називають білий польовий гриб. Ось такий от красень. Ось сирий такий. Ну це, повірте мені, вчора його не було. Вчора я ходив під вечір також, знайшов 4 біленьких. І оце от, ну от я взагалі був вчора здивований, бо земля була абсолютно суха-суха. Ну прям дуже суха. Ну сьогодні от я десь проходив хвилин 15 і перший грибок. Тому що буде далі, я вам зрозуміло покажу. А ще хотів би, до речі, сказати, що чимало в лісі стало маремухів. А якщо є маремухи, значить мають бути і білі гриби. Тому, як кажуть, ви подивіться вчорашні мої гриби, що я шукав ввечері. А я продовжу вже шукати сьогоднішні. Ось такий от перший білий гриб. Ну що, пішли подивимося, що буде далі. В лісі зараз так тихо-тихо. Вже надвечірок. Субота. Сьогодні нам обіцяють нічний дощ. Ну то побачимо, якісь там хмари таки тянуть, але на вітру нічого немає, так абсолютно тихо-тихо. Вибіг під вечір побачити, я все ж моніторю кожен день. Думаю, хоч і сухо, але потрібно щось перевіряти. І дивіться, якого зустрів малюка. Так його побачите, подивіться, як він маскується. Який в нього рівень маскування, да? Отак і не цей. Я не знаю, просто так зупинився. <laughs> Ніби як відчував, що тут грибок. Ну, залишати його не буду, тому що попередній гриб, хто дивився відео, я тако маленько-маленько залишав, і він нічого ж взагалі не виріс. Тому цього грибка буду забирати. О.
Який біленький. Але твердючий такий. Хтось його вже там чуть-чуть позначив, підгриз. Такий маленький грибок. У мене там є до цього, там от я в холодильнику поклав, є пару білих грибів, тому вже цей піде вже на вечірній суп. Отак от. Походимо ще, подивимось. Чудово. Так близько біля самого села, що чути, як собаки гавкають. Гавкає собака. Так, іду, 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 іду. І подивіться, хто тут мені зустрічається. Боже мій, я от реально дивуюсь, в такому сухому лісі, в такому сухому лісі. Погляньте, будь ласка, який красень. Який же це красень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шановні, подивіться, який це красень. Молодий, свіженький. Просто ідеальний. Да теж ти тут комар взявся за спину, знов шпигує мене. Подивіться, яка нога. То воно видно, що ідеально чисто, тут нічим не пробита. Блін, я без ножа. Просто зефірна нога. Такий ще вогкенький. Тільки-тільки починає свій ріст. Дуже чекаю доща, дуже я чекаю доща, тому що якщо буде дощ, він однозначно придасть росту грибам у лісі. Я ж казав, якщо є маремухи, є і білі гриби. О, такий от черговий красень. Просто ідеальний, подивіться, полюбуйтесь, будь ласка. Тому кажуть, в кого є дубовий ліс недалеко, ідіть туди, я думаю, щось в будь-якому випадку та щось і знайдете. Ось такий красавелло. Так, помітив ще одного гриба. Це, правда, не білий гриб. Мухомор сіро-рожевий, але як мені до нього дійти, щоб вам показати тут більш в такому чагарнику. Зараз попереступаю, вибачаюсь. Десь там камера дребежить. Це таке. Це просто черговий хороший знак. Я скажу, очікуємо того доща. Дай Бог, щоб він був. Подивіться, який величезний маремух. Виріс. Є, он який красень, він так ще свіжий. Вогкий-вогкий. Тому от я думаю, що він такий підвечірній гриб. Так що бачите, навіть в такому сухому лісі, іменно в дубовому, тому що в березових і соснових, але іменно в нашому краю абсолютно все порожньо. А тут такі от красені зустрічаються. Ну, якщо кажу, що якщо є мухомори, то мають бути і білі гриби. Чудово! Це дуже хороший знак. Продовжуємо пошуки.
Ну от і наступне. Там от я от знайшов, от він видніється, там де от мій палець. От он видніється маремух. Те, що я кажуть, все підтверджується. Якщо є маремухи, мають бути десь і білі. Ну, можливо, не поруч. Просто коли ростуть маремухи, тоді ростуть і білі гриби. І подивіться, в цьому так само сухому лісі. Вон як мене тут листя шарудить. Отако знаходжу біленького грибка. А, такий от красень. Опа. Ой, який. Подивіться, які на довгій нозі. Он який потрісканий, не вистачає, все-таки не вистачає вологи цим грибкам. Але ніжка в нього така дуже-дуже сира. Ой, вибачаюся, комарі. Трішки комарі ще кусають тут. У нас на Чернігівщині тут. Ще їх передостатньо. Ось така от цікава в нього форма. Дивіться, як він тріснув. Такий подвійний. Ніби якийсь як бургер. Але надзвичайно приємний. Приносить дуже величезну радість. Я такий радий цьому грибу. Так що, шановні, в кого є поблизу дубові ліси, варто в них заглянути. Ніби здається, що і сухо, і сухо, але все-таки якісь та й грибки є. Чудово! Потрібно пошукати ще. Ну, тоді так і зробимо. Лісова дорога, яка ділить ліс напополам. Ну це вже просто якийсь, я не знаю, хоч я вже не знімаю, але це вже за сьогодні. Вже в мене тут, дивіться, 4 маремушки. Подивіться, який цей красивий. Цей і тут. Це вже 16-й, мабуть, буду сьогодні брати маремухи. Давайте цього першого зараз я отак от. Ідеально чистий. Давайте ще так. Блін, а я і без ножа, без нічого. О, ой, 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 ой. Подивіться, яка білосніжна нога. У нього навіть тут от така оця от плівочка тільки-тільки, подивіться, свіжак. Тому буду брати, мабуть, маремушки. Якщо їх стільки сьогодні мені трапляється. А, і ще тут молоденький. Я не хочу в пакет, потрібно, мабуть, буде сходити за корзинкою. Хоч, може, маремухів якраз візьму на вечір. Там, якщо цей, то вже буде 17-й гриб. Ой, знову комарі кусають. Подивіться, який гарнючий. Буде у мене декілька білих грибів, ну то хай вони залишаться на суп. А ці можна взяти і посмажити. Оце так фантастика. Подивіться, в такій сухоті ростуть гриби. Тому мають бути і білі. Ще раз, уже 10-й раз повторюсь, мають бути білі. Так, поки я цього візьму, пошукаю ще білих, якщо ні, то повернусь додому за корзиною. Підзберу маремухів.
Друзі, який мене подарунок ще чекає. Не прям вах, але зараз в таку пору всі гриби вах. Ще б місяць назад у нас це був би стандартний рядовий звичайний білий гриб. Але тепер це просто красотун. Просто ого, який міцний. Який же міцний. І який красивий. От, знову ж таки видно, що тут нога в нього ідеально чиста. Дивіться, як шапка чуть-чуть в нього потріскалась. Але такий от красень. Та ти що? Чистенький, гарненький. Черговий грибок. Просто моєму здивуванню немає меж. Я думав, що взагалі ліс порожній. А ні. Отакі от грибки є. А де він той дощ? Ото було взагалі крутяк. Але і так, без того, дуже великий крутяк. Оце шикардос. Шикардос. І от вона, красотуля. Називається вбивча краса. Бліда поганка, я не знаю, якщо хтось не знає, як вона виглядає, зараз я собі відламаю палку, не хочу брати взагалі її руками. От, подивіться, як виглядає цей гриб. Звичайно, він росте з такого, бачите, ніби як яйця. От. Отак от виглядає бліда поганка. Верх у неї буває або взагалі такий білий, або як отут, чуть-чуть такий зеленуватий. І росте вона завжди, щоб ви перевіряли, якщо раптом, не знаю, є там у вас якісь схожі гриби, які ви збираєте з такої вольви, скажімо так, ніби як яйце. Бачите? Вона має таку отруту, що вона нічим не виварюється, не висихає нічого. Тобто це смертельно отруйний гриб. Це для тих, хто, можливо, просто так, не знаю, вперше бачить, можливо, з чимось може сплутати цей гриб. Тому ні в якому разі не беріть. Просто взагалі можете навіть, я не знаю. Я то коли йду по лісу, то їх не чіпаю. Це тільки так, щоб вам показати. Але от вони вже починають з'являтися. Вони були, потім зрозуміло, що і на них посуха вплинула. Отака от бліда поганка. Обходьте стороною і не беріть цей отруйний гриб. Смертельно отруйний гриб.
Так, а тут хто мені видніється? Зараз вам покажу, якого красеня знайшов. Правда, він маленький, але це, як кажуть, суть справи не міняє. Дивіться, який тільки-тільки росте. Така от бочечка. Молоденький, свіженький. Ого, який він. Місце прикриваємо тут біля моху. Бачите, такий мох там приховався. Ого, який він тверденний, його взагалі не можна... Диви, це тисну на нього. Навіть піджмакати. Так. Я з ножем, давайте чисто експериментально чуть-чуть отак відріжу. Подивіться, який гриб. Зараз всі гриби йдуть просто ідеально чисті. Міцні, твердючі, красивенні, які гарнючі. От така от чистота. Супер! Ще один білий гриб. Все-таки дощик дає своє. Надіюсь, що їх буде більше зараз. Забираю цього красення, дочищу і мандрую далі. Отаке отут сусідство. Тут дивіться, молода маремуха, тут чуть старші ці мухомори сіро-рожеві. І старий пеньок уже давним-давно спиляли дерево звідси хтось. І дивіться, хто підростає тут. Також тільки-тільки починає свій ріст. Трутовик сірчано-жовтий, м'якенький, але видно, що він не розростеться, такий якийсь він кволенький. Але отак от. Дощик пішов і якісь ще нові грибки ростуть і ростуть. Це чудово. Там внизу черговий вже 20-й чи який там маремух. А тут подивіться, який бос. Ух, сидів. Як його паутина виграє на сонці тут. Краса, просто, просто краса. Ай, яка гарна. Злякав я хазяїна. Ладно, підемо далі. Нам гриби треба шукати. І знову таке от добре сусідство. Дивіться, який гарний маремух тут виріс. Правда, тут поруч з ним не біленький, але я дуже чекав цього грибка. Я так люблю оці от зелені сироїжки, подивіться, яка. Багато людей їх не збирає, а я от дуже їх люблю. Ми отак от беремо, повністю ніжку зрізаєш, ніжку можна там, ну, потім посмажити окремо. А береш отак от шапку, підсолив в муку, в борошно.
Потім яйце і смажиш. І така, як ніби відбивна виходить. Ну просто дуже смачна, смачна оця сироїжка. Навіть бачите, якось запинатися почав в розмові. Чудово! Я так хотів цього гриба знайти. Надіюсь, ще будуть сироїжки зелені, лускаті, тобто дуже смачні. То рекомендую вам також їх брати. Так, і ще одна знахідка. Не білий гриб, знову ж таки не білий. Але все рівно це чудова тенденція до того, що грибки все нові і нові у лісі з'являються. Отака от. Це от жовта сироїжка. Так само хороший, їстівний, прекрасний гриб. Але на відміну від тієї ж типу лускатої, вона така м'якенька, тому вона не дуже така, скажімо так, транспортабельна. Але все рівно її заберу, бо мені тут недалеко йти. Тому, кажуть, ще плюс один отакий от грибок. Чудово. Хоч щось потрошку, але знаходиться. І то вже як непогано. Ну це вже зовсім інша історія. Попадається новий вид грибів. Перший за це літо. Ой, дайте доберусь тільки до нього. Подивіться, який красень. Перший за літо. Підосиновик. Дивіться, який тільки-тільки лізе. Все-таки цей дощик вплинув дуже-дуже добре. Подивіться, який козак. Ой, який красень. Молоденький, свіженький. Прекрасний грибок. Це чудово. З'являються нові гриби, це вже дуже приємно. Та й буде до білих, до сироїжок, маремухів повно. І такий красень. Забираю, шукаю ще. Оце так чудово. Приємний бонус. І подивіться, який він чистенький. Абсолютно. Такі, як і білі зараз ідуть. Всі гриби майже ідеально чисті. Як кажуть, 9 з 10 чистенькі. Супер. Прямую далі. Все-таки чудово. Ще один новий вид грибів мені зустрічається. Оце в мене вже буде добре асорті. Подивіться. От і лисички вже з'являються. Чудово. Ось одненька, дивіться, яка гарнюня. Одненька. От тут подивіться, який розмір. Ой, яка лисиця шикарна. Яка ж вона красива. От, дві. Дивіться, яка гарнюча. Вчора їх ще не було, ото й кажуть, лисички повільно ростуть. Маленький дощик, і за ніч отакі от вони повиростали. Так. Три лисиці. Десь іще, здається, бачив одну. А от. Невеличка, але й таку заберу. От як чудово. Це просто прекрасно. Супер! Вже сьогодні шикарне грибне асорті.
Прямую далі. Як пташка гарно співає, зараз птахи — це така рідкість. От, якраз вже виходжу з лісу, шановні. І, мабуть, наостанок зустрічається мені ще один такий, дивіться, маленький. Тільки-тільки йдуть. От пролазить маленький-маленький білячок. Залишати я його не буду, тому що хто дивився попереднє відео, я залишав набагато меншого гриба. Він мене майже добу простояв і не виріс. Тому цього маринадного, звичайно, що я буду забирати. Ще буде плюс один біленький грибок до моєї такої грибної колекції. Сьогодні зустрічались і білі, і підосиновика одного знайшов, сироїжки, трішки лисичок, десь там до десятка, не всі я показував, то що були ще й менші. І от такий от сьогодні вийшов чудовий результат. Після дощу все-таки грибки по чуть-чуть прокидаються. Тому, як кажуть, не сидіть вдома. У кого є ліс, пакуйте свої речі і прямуйте за грибами. Всім дякую, хто дивився, щастя, здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па. Непогані грибки сьогодні зустрічалися.